Вітаю, дорогі німці! Сьогодні ми з вами, мої хороші, будемо розбирати тему до курсу бе два це один. Подивіться, будь ласка, яка краса і скільки слів і дієслів ви знатимете. Гляньте, ми сьогодні з вами розберемо, у кого є цей посібник, він є у нашій групі, безкоштовно. Ви можете подивитися сторіночку сорок три. сорок три, в кінці сторіночки, сторіночки має бути написано добре, сорок три. Відповідно, сьогодні ми дивимося з вами на рівень досить таки високий, бе два це один. Як вам така ситуація? Готові? Беріть зошити і поїхали. Так, всім видно? Я можу збільшити. Я збільшу, але о, отак буде добре. Ну що ж, поїхали. Так, курс бе два, інтеграційний розмовний. Граматичний урок, ось цей подивіться, будь ласка, обов'язково, тому що у вас будуть вправи там. Домовилися? А ви знаєте, що розмовні посібники не дають граматику в такому обсязі, як ми це робимо, як граматичні курси. Тому, будь ласка, спочатку, як завжди, граматичний урок, а потім уже розмовний. Домовилися? Будь ласка, підтримайте себе. Ну що ж, мої хороші, тема сьогоднішнього уроку – це дієслова з додатком у називному відмінку. Номінатив. Будемо розбирати? Ну, а що робити? Поїхали. Bleiben – залишатися. Сюзі хоче залишитися керівником відділу. Як ви скажете? Ось просто заплющіть очі і скажіть, як це буде німецькою. Не знаєте? Піддивіться. Сюзі will Abteilungsleiterin bleiben. Можна сказати по-іншому, ви знаєте, що на розмовних рівнях це один, це два, в індивідуальному супроводі ми з вами розбираємо повністю всі структури і як можна сказати по-іншому. Тут можна сказати ось так. А, значить так, heißen – називатися. Як ви скажете? Ану, закриваємо очі. Пана Крауза насправді звуть Мюллер. Піддивляйтеся. Herr Krause heißt in Wirklichkeit Müller. М? Sein – бути. Убивця – це садівник. Der Mörder ist der Gärtner. Werden – ставати. Бруно стає співаком. Як ви скажете? Bruno wird Sänger. Лише дуже мало дієслів, крім підмета, вимагають додатка в називному відмінку. Цей додаток також називається присудковим номінативом. Це я розповідаю діткам на ен ем те уже старшокласникам і тим людям, які це один, це два мають. Gleichsetzungsnominativ. Тепер, мої хороші, ми дивимося на дієслова з додатком в знахідному відмінку Akkusativ. Я вас попрошу звернути увагу на те, що нам необхідно правильно перекласти тут дієслова. Як ви перекладете abholen? Ми вчимо його на рівні А один, abholen, Петер забирає гостей. Peter holt die Gäste ab. Так, скасовувати, ану. Absagen. Мені, на жаль, доведеться скасувати зустріч.
Ich muss den Termin leider absagen. Так, звертати увагу, поважати як буде? Achten. Телефонувати як буде? Anrufen. Дивитися як буде? Ansehen. Будувати? Bauen. Відповідати? Beantworten. Пані Мюллер негайно відповідає на електронний лист. Ану. Frau Müller beantwortet die E-Mail sofort. Хто загубив Т біля beantwortet, зразу йдемо на курс А один, А два. Я вам внизу покажу, які у нас нові курси, які ви можете взяти прямо зараз і сьогодні вже сісти і їх проходити. Вони доступні уже, тому без проблем подивіться, можливо, вам щось підійде, собі, знайомим. Означати, як ви скажете, bedeuten, впливати, beeinflussen, яке я на вас впливаю зараз, вчіться, все можна зробити, можна вчитися з комфортом без проблем, так, і легко можна вчитися, тому що можна взяти лекції рівня А два, там десять уроків, шістдесят тем і доступ до матеріалів у запису за тридцять п'ять нещасних євро, лекції за А два, Б один, там дванадцять уроків, п'ятдесят дві теми, доступ до матеріалів у записі за сорок п'ять євро, і лекції Б один, Б два, п'ятнадцять уроків, там двадцять шість тем, доступ до матеріалів у записі за п'ятдесят п'ять євро. Це все можна придбати і робити зараз. І behalten, зберігати, залишати собі всі курси в запису, так? Використовувати, як це буде? І використовувати матеріали ви можете ці, benutzen. І заняття індивідуальні відвідувати, besuchen. А потім знання, що робити, зберігати, bewahren. А потім собою і мною що робити? Захоплюватися, bewundern. Як ось тітка Ерна захоплюється співаком. Як це буде? Tante Erna bewundert den Sänger. М? Платити і багато платити не треба, bezahlen, тому що всі потребують гроші, brauchen. І вшановувати, поважати себе, що я заплатив невеликі гроші, отримав величезні знання, ehren. Купувати на аукціоні, як акція А один плюс А два рівень, та й виходите на Б один безкоштовно. Ersteigern, виховувати, як буде, erziehen, їсти буде що, essen, знаходити цікаву роботу, finden, мати все, що захочеш, haben, ненавидіти, hassen, як Отто ненавидить сніг, Отто hasst den Schnee, чути, hören, знати, kennen, читати, lesen, любити, lieben, як миші люблять солодощі. Mäuse lieben Süßig, Süßspeisen тут написано. Хотіла якісь Süßigkeiten сказати, аж бачите. Хвалити, loben, подобатися, mögen, красти, stehlen, шукати, suchen, як Гудрун шукає сенс життя. Зараз ми йому розкажемо. Гудрун sucht den Sinn des Lebens. Дорікати, tadeln, пити, trinken, ховати, verstecken, захищати, verteidigen, Директор захищає ухвалені заходи. Ану. Der Direktor verteidigt die getroffenen Maßnahmen. Хто має проблеми із словничком, будь ласка, лекції А два Б один, там дванадцять уроків, п'ятдесят дві теми, дуже круті, всього сорок п'ять євро. Малювати zeichnen, розривати zerreißen. Фріц зазвичай розриває листи з банку, не читаючи їх. Fritz zerreißt die Briefe von der Bank meist ungelesen. Так, мої хороші, як ми бачимо, більшість дієслів вимагають додатка в знахідному відмінку, і серед них багато дієслів із неподільними префіксами «б», «ф», «ц» тощо. На наступному уроці ми з вами будемо розглядати, дивіться, що. Як вам така ситуація? Куль завтра у нас з вами вівторок, сьогодні сімнадцяте березня, завтра вісімнадцятого березня ми з вами будемо займатися ось цим позитивом. А ось ці курси, що я вам, я вам розповідала щойно, я вам покажу, подивіться, будь ласка, вони круті. Гляньте, ви побачите, що дійсно можна після навчання купити продукти, замовити каву, розрахуватися, поговорити з продавцем, якщо потрібно поставити питання, щось обговорити. Зможете пересуватися містом впевнено, бронювати місця в готелі, купувати квитки, питати про маршрути, уточнювати розклади роботи музеїв, виставок і лекцій. Якщо у вас є проблема соромно, бо відчуваю себе собачкою, щось розумію, сказати нічого не можу, не можу почати говорити простими реченнями і ставити питання, не вмію розказати про події свого життя, то тоді вам ось ці лекції А один – десять уроків, А два Б один – дванадцять уроків і Б один Б два – п'ятнадцять уроків – це крута річ. Якщо вам хочеться глибше, то є наші курси А один, А два і Б один. Купили А один, А два, заходите в Б один безкоштовно. Якщо маєте питання, то, будь ласка, залиште питання, я обов'язково дам відповідь найближчим часом. Відгуків море, в інстаграмі гляньте, все заскрінено, ну, навіть не все, бо кожного дня дякую. Це класна річ. До зустрічі, мої хороші. Завтра ми з вами розберемося. Оцей зошит нікуди не дівайте. Корисна річ. До зустрічі, мої хороші. Пока.